Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 25 липня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І, як завжди, я стараюся розпочинати із української теми. І одна новина, яка стосується України, хоча вона така обширна, цитується заяви чи слова Зеленського відносно того, що відбувається в останні дні в Україні. Повідомляється про те, що Зеленський розказує про те, як ідуть справи на лінії фронту, про те, що в основному Збройним силам України вдається стримати натиск росіян. Розказав також і про одинокі проникнення ДРГ на територію Покровська, що вони там пробують встановити нібито там російські прапори, але ці диверсійні розвідувальні групи знищуються відносно швидко, і ці операції закінчуються нічим. Так само розказав і про протести, розказав так само, що влада, українська влада слухає те, що хочуть люди. Розказали так само і про новий законопроект, який скоріше всього прийметься, тому що для України важливо, щоб антикорупційні організації були незалежними, як то вимагають європейські партнери, і що є одною із умов взагалі вступ України в якомусь там майбутньому якраз таки Європейський Союз. Ось. А на американському просторі розпочну сьогодні із Трампа. З новини про Трампа і доволі <laughs> така напівкумедна, я б сказав би, історія про те, що Трамп відвідав Федеральний резерв, зустрівся з Джеромом Пауеллом, який є керівником Федерального резерву зараз. І в останні, да, в принципі, майже не з першого дня свого другого терміну Трамп має такі натягнуті стосунки з Джеромом Пауеллом, навіть говорячи, що його Байден назначив на цю посаду, хоча він трошечки забувся, тому що сам Трамп під час своєї першої каденції його назначив на цю посаду, а Байден вирішив його там залишити, тому що, ну, з роботою справляється, навіщо міняти. Так от, історія така трошечки кумедна вийшла, тому що, як виявилося, цей візит був Одним із методів тиску на Федеральний резерв, тому що Трамп домагається, щоб знизили процентну ставку вже довгий час. Але з початку президентства Трампа Федеральний резерв залишає ставку незмінною, тому що немає підстав в економіці, щоб понизили цю ставку. Більше того, є більше підстав рухатися навіть в іншому напрямку. Так от, Трамп відвідав Федеральний резерв, і вони прийшли якраз в будівлю, де відбувається ремонт в Центральному банку Сполучених Штатів Америки. І тут в цей момент Трамп достає з кишені заготовлену шпаргалку, яку він з собою приніс, що само по собі виглядало кумедно, а далі стало ще смішніше, тому що Трамп почав знову ж таки розкидатися цифрами, як він завжди любить, і розказує: дивіться, цей ремонт уже обходиться в 3,1 мільярда доларів, що вище запланованого. А вище запланованого, тому що Федеральний резерв, сам бюджет було заплановано на цю реконструкцію, на цей ремонт 2,5 мільярди доларів. І взагалі, щоб ви розуміли, це не просто так, як Трамп прикрашає золотом цю банківську систему, а це реконструкція робиться для того, щоб консолідувати багато операцій в банку, що зробить витрати меншими у майбутньому, що в принципі через деякий час навіть цих 2,5 мільярди доларів повернуться назад. І тут Трамп каже: дивіться, 3,1 вже перевищує бюджет. І тут же ж свої ручні журналісти: а що б, як ви, як архітектор, який будівництвом вже деякий час займаєтесь, що б ви зробили з тими, що забили одну ціну в цінник, а потім виявилося більше? А Трамп так з барського плеча: я б звільнив би такого з роботи. <laughs> І тут Джером Пауелл, і це прямо все на місці, не підготовлено, розумієте, не сфабриковано, просто сама цікавість і пікантність ситуації, тому що Джером каже, як 3 мільйони, а там ще з Трампом його ж люди стояли, да, там навіть 3,2, 3,2 там, да-да, я дивився. А цей Трамп каже: на, подивися папірець. А цей так буквально 2 секунди глянув, окуляри з кишені, цей Джером Пауелл теж старший чоловік, достає, каже: так тут ви внесли будівлю, і це там третя якась там будівля внесена разом з нею, звичайно, ну але вона ще будується. А Джером каже: ні, вона вже була побудована 5 років тому назад. Ну це спільний проект, почав там говоритись і так далі. І тут, ну, вийшло так, упс, так сказати, з цієї сторони. І я вам скажу, знаєте, от останнім часом Трамп, коли старається відвернути оцю, я повторюсь, увагу від списків Епштейна, де нібито він там фігурує і неодноразово. Так от, декілька днів тому назад було ще кумедніша історія, я б сказав би, тому що Трамп почав розказувати про те, як він понизить ціни на рецептуальні ліки, які видаються по рецептам лікарським. І там приклад розказав, як там в Європі ціна 88 доларів, в Америці там якийсь його знайомий купляє за 1300 доларів, як таке може бути. І Трамп сказав, ми за це взялися. І там ціна мала понизитися на 30%, на 50%. Це дуже добре, звичайно, але ми зробимо ще більше. І тут просто шокова інформація. Ми понизимо, каже, ці ціни на 1000%, а потім навіть почав говорити, що ми на ціни, які ви раніше не чули, і почав рухатися в зворотньому напрямку на 600, на 500%, на 1500%. І, знаєте, для основної категорії голосувальників за Трампа, які не розбираються, хто і про що, і які, я так розумію, математику другого класу просто не володіють, якби Трамп сказав, що ми понижуємо ціну в 1500 разів, то в математичному плані це мало би хоча б який-небудь сенс. А коли ви понижуєте ціну на 1500%, то що ви розуміли, дивіться, якщо щось стоїть 100 доларів, умовно кажучи, і ви понизуєте на 100%, це значить, ви даєте безкоштовно. А 1500% це значить, ви прийшли за ліками в 100 доларів, і вам тепер 1400 доларів кладуть в кишеню за те, що ви взяли. Тобто абсурдність самої ситуації. Якби Трамп сказав 1500 разів, то, умовно, скажімо так, ліки 100 доларів коштували би 7 центів. Тобто з математичної сторони логічно, в реальності це нереальна взагалі ситуація, але просто, щоб ви розуміли, наскільки Трамп взагалі володіє цифрами. І тут просто трошечки заглиблюючись в цю тему, зрозуміло тепер стає, як Трамп зміг обанкротити 20 бізнесів за свою каденцію. Один із них навіть казино, що це взагалі диву даєшся, скажеш, як таке можливо. Але якщо людина розуміє, що можна зробити знижку на 1500%, <laughs> тоді все зрозуміло, як можна обанкротити компанію, яка випускає горілку, слухайте, горілку обанкротить, компанію, яка випускає горілку, казино обанкротить, Трамп зміг.
Ось, наступна новина, на жаль, не така весела, а трагічна. Я от вчора розказував про стрілянину, засідку на поліцейських, які там сиділи собі на обід, їли піцу. Так от, сьогодні повідомляється про те, що один із поліцейських, який отримав поранення, помер таки. Один, до речі, наймолодший з тих трьох, там було одному 51, другому 47 і третьому 35 років. Так от, поліцейський, якому 35 років, від своїх поранень, на жаль, загинув. Ще одна новина про стрілянину сьогодні, це дуже свіженька зараз прямо, це в університеті Нью-Мексико, місто Албукеркі. Там відбулася стрілянина в університеті. Одна людина загинула, одна отримала поранення, стрілок втік. І тут даних взагалі небагато, хто це за стрілянина, навіть не повідомляється стать тих загиблих, тому що, ну, я думаю, що, звичайно, це буде деталі додаватися, але на момент, коли я це от готую цей огляд, це дуже свіженько, просто трапилося, пробують, не повідомляють навіть, хто підозрюваний, хто стріляв, просто говориться, що він втік. Ще одна трагічна новина, і це із серії, я не знаю, якщо так можна сказати, подвійно трагічна, тому що це загинула дитина. Новина із штата Пенсільванія, зараз літо, відпочинок, місто Герші. Це взагалі чим відомо в Америці, це місто, це місто американського шоколаду. Я не знаю, в Україні я взагалі про нього ніколи не чув, про цю компанію. І на смак він такий трошечки специфічний, якщо говорити про шоколад, але місто як чисто туристична зупинка в Америці доволі круте. Там є навіть ціле шоколадне місто. Я якось от 25 років в Америці ще ні разу не був, ще от колись, можливо, поїду туди подивитися. Ну і відповідно там, оскільки місто туристично, окрім цього шоколадного міста подивитися, там так само є парк водних атракціонів і не маленький. Там аж 16 різних оцих водних атракціонів, де там, я так, горки з'їжджають, там якісь, що хочеш є. 16, як ви розумієте, із них це немало. І трапилося так, що 9-річна дитина, так само, до речі, не повідомляється, чи це хлопчик, чи це дівчинка, якраз таки через те, що це діти, то інформацію, в принципі, притримують, оскільки це неповнолітня. Так от, 9-річна дитина, при тому, що в таких аквапарках завжди є рятувальники, які слідкують за всім, але там навіть не повідомляється, на якому з атракціонів трапилося це нещастя, але один із атракціонів там іде як нібито водоворотом, затягується якось, і глибина там до 2 метрів. Ну, як ви розумієте, 9-річна дитина, яка б вона, можливо, зростом високим не була, ну, навіть 2 метри це глибше, ніж мій зріст. Тому не розказується конкретно, але на момент, коли рятувальники побачили, що дитина потрапила в біду, було вже запізно. Її достали, пробували відкачувати, але дитину врятувати не вдалося. І просто дивіться, такий от відпочинок, це вже не якийсь океан, це не якісь там течії підводні чи що-небудь, не якісь акули. Здавалося б, безпечне місце, але закінчилося все трагічно. І дитина вже не якась там трьохрічна, слухайте, це, ну, здавалося б, 9 років, це дитина, яка вже більш-менш може подбати про себе, але, на жаль, закінчилося все так. Новина із Каліфорнії і новина про шахрайство. Мені, я вам скажу, то болюче, звичайно, якби от представляти себе на стороні тих, хто попав в такі махінації, але чисто, якщо дивитися збоку, новина цікава про те, ну от як люди, от як то, вибачте, українське слово зараз не пригадаю, ізощряються, да, от придумують всякі такі схеми. Так от, 39-річний чоловік знайомився із людьми, я так розумію, із жінками, хоча, можливо, там і голубим себе представляв, тут уже геть так не розжовується. Через додатки знайомств, там різні є вебсайти на телефонах, на комп'ютерах, де ви знайомитесь, там нібито заводите стосунки і так далі. Але цей чоловік робив це все, звісно, не для того, щоб там шукати собі дружину, чи там друга, чи кого він там шукав, а щоб розводити людей на гроші. І він знайомився, спочатку дружба, там чи ще що-небудь, як він там конкретно не говориться. Але він себе представляв, як він дуже крутий інвестор, має свою інвесторську фірму, вкладає мерву грошей, там дивіденди просто неймовірні, розказував своїм цим новим знайомим, що ризик нулячий абсолютно, тому що, по-перше, виплачує стабільненько дивіденди від вкладень, більше того, гроші застраховані там на суму, ви вкладаєте гроші, тобто гроші, якщо ви там невдало інвестували куди-небудь, страховка покриває ці гроші. І люди на таке купувалися. І от з 21 по 24 рік, це 3 роки він людей розводив на ці гроші і виманив з людей більше 2 мільйонів доларів. Нібито інвестував, а насправді він просто на ці гроші жив, тому що там прослідкували, він собі там люксові машини купував. Ну, тобто на 2 мільйони доларів можна добряче, як ви розумієте, пожити. Я так думаю, що роботи якоїсь своєї не було, <laughs> це була його робота. Ну, але в кінці кінців все закінчилося. Там деталі не розжовуються, як його саме спіймали. Я так розумію, що дивіденди Так і не прийшли до людей, яких їх чекали, чи там конкретно невідомо. Його заарештували, і його 14 звинувачень. 13 – це шахрайство через електронні пристрої, мається на увазі те, що ви там користуєтесь мобільним телефоном, комп'ютером. Я якось про це говорив, що якщо ви дзвоните з мобільного телефона там і робите якісь шахрайство, махінацію чи злочин, чи там брехливе повідомлення, це один злочин. Якщо ви з домашнього телефона, це зовсім інший злочин. Так от, в штаті Каліфорнії, як мінімум, за кожен злочин максимальний термін ув'язнення 20 років. Множте на 13, ну, можливо, максимальний знову ж таки не дадуть. 13, я так думаю, що 13 людей він міг розвести на ці гроші, але я думаю, що все-таки можливо більше, тому що я не знаю, чому 13. Тому що 13, 2 мільйона поділити на 13 – це в людей дуже багато грошей лишніх муляло в кишенях, що вони отак от незрозуміло кому роздавали. І ще одне, якраз таки за грошові фінансові махінації, там максимальний термін ув'язнення йому світить 10 років. Ну, по максимуму, якщо так можна порахувати, то це 270 років в'язниці максимум. Навіть якщо йому дадуть половину, навіть якщо йому дадуть четверть цієї от цифри, ну то це 39 років йому зараз, це по суті пожиттєве ув'язнення. Тобто, ну, який бізнес-план, якщо це можна бізнесом назвати, в цій людині був, знаєте, це такі злочини, що вони рано чи пізно все рівно приходять до кінця. Ну, 3 роки людина пошикувала, тепер буде сидіти у в'язниці. <clears throat> Ще одна новина із подібного, але тут більше про державну зраду. Я б сказав би так, і цю новину якось розказував раніше ще зимою цього року про жінку із Аризони 50 років, яку зловили за те, що вона допомагала влаштовуватися на роботу, на дистанційну роботу людям із Північної Кореї. Ну, як ви розумієте, вони там, ну, зароблення американських доларів для Північної Кореї — це, звичайно, одна штука. А друге діло, вони там і викрадали деякі і базу даних, персональну інформацію крали і так далі. Ця жінка, розпочалося все в 2020 році, коли дуже легко було робити оці всякі дистанційні роботи. Якщо ви пам'ятаєте, це ковідний час, ізоляція, люди продовжували багато компаній працювати. І от вона допомагала влаштовуватися на роботу, давала свою адресу. І багато таких компаній відсилали на її адресу лептапи. Ну і там, можливо, ще якісь обладнання, там, можливо, наушники, там, я не знаю що. Ну, конкретно лептапи. Там в новинах навіть фоточка, такі просто стілажі стоять, І ця жінка ставила ці лептапи, включає, і через програмку хакери, я так розумію, хакери з Північної Кореї дистанційно підключались до цього лептапа, і компанія, на яку вона працювала, якщо там айтішники перевіряли, то вони бачили, ага, дійсно, лептап знаходиться в Аризоні. Там, до речі, потім виявилося, що ще один будинок є, якийсь там вона орендувала, чи що в Міннесоті, що ага, окей, значить, це все-таки американські робітники і так далі. Так от, за цей період, за 3 роки, північно-корейські працівники заробили на американських компаніях, і там, до речі, в серйозних компаніях, Силиконова долина, Каліфорнія, там Nike навіть американська компанія, заробили 17 мільйонів доларів. І, ну, знову ж таки, дуже багато деталей про це не говориться. Говориться тільки, що ця жінка спочатку, я так розумію, не розуміла, що це навіть злочин, про що це. Хоча деякі з цих лептапів вона отримувала і пересилала в Китай. Тобто там хтось вже в Китаї отримав, місто на кордоні з Північною Кореєю. Тобто це розуміння, що ви відсилаєте куди ці лептапи, якщо ви влаштувалися на роботу. Це один момент. А другий момент, зарплата приходила так само на банківські рахунки, нібито на її ім'я, там, а потім вона пересилала туди. Далі, на інші рахунки. І каже, коли вона зрозуміла, що це злочин, то в неї було таке, ну, роздвоєння таке, тому що, по-перше, їй було дуже соромно, що вони таким займаються, але мало не вперше в житті у неї з'явилася фінансова стабільність. Тому що, як ви розумієте, ці північнокорейці так само не вигрібали все підряд, а ділилися частиною грошей із нею. І вона, ну, почала почуватися людиною. Але коли це все закінчилось, то вона сказала: я дуже вдячна ФБР, що вони просто перервали це, бо я не знала, як вирватися з цього. Тобто гроші це добре, але мене мучило сумління, бла-бла-бла. Ну, як би там не було, але її вийшов, чому знов ця новина в топах, тому що вийшов вирок, при тому, що вона в лютому місяці визнала свою вину в цьому злочині, суд її покарав 8,5 років ув'язнення. Отака історія так само. Добре заробили, але закінчилося в'язницею. А тих, хто там в Північній Кореї дистанційно працював, пошукайте їх. Ще одна новина із теми, ну, шахрайства, в принципі. Є така медична страхова компанія United Health Group. Якщо ви так само трошечки слідкуєте за американськими новинами, то, можливо, пригадаєте, що перед Новим роком, в кінці 24-го року, генерального директора цієї компанії в Манхеттені вбив італійський хлопець. Якщо пам'ятаєте, його шукали там і так далі. Так от, виявляється, ця компанія попала в топові новини, тому що федеральні структури почали розслідування проти цієї страхової компанії, і виявляється, що там є підстави Підозрюють цю компанію у шахрайстві із Medicare. Medicare – це американська медична страховка для пенсіонерів. В Америці, якщо вам виповнилося 65 років, ви заповняєте на оцей Medicare. Страховка залежно від, взагалі незалежно від вашого заробітку, вона покриває 80% ваших витрат. Якщо ви заробляєте менше мінімума, ваша пенсія там, наприклад, невеличка, то тоді решту, оці 20% покриває вже Medicaid. Але 80% Medicare – це, як ви розумієте, дуже великі фінансові потоки. І ця компанія, виявляється, якось не зовсім добросовісно розпоряджалася цими грошима. Часто, оскільки це Medicare державна структура, державну структуру оці постійні скорочення, як ви розумієте, там людей не вистачає, можна дещо завищувати ціни на сервіси і всяке таке, ну, собі в кишеню більше класти гроші, хто там коли перевірить, особливо коли це такий довірений гігант. Так от, справи в цій компанії йдуть недобре, скажімо так. Ну, для прикладу, в чому це виражається, до того, як був замах на гендиректора, акція цієї компанії на біржі була ціною $610 за одну акцію. Після стрілянини, по суті, після вбивства гендиректора, справи почали гіршити. Взагалі ця компанія, ну, почала втрачати свої позиції. І на початок року, тобто буквально там за декілька днів після стрілянини, акції впали вже до $504. 610, 504, $100. Зараз, коли вже от весь цей час іде розслідування, вбивство генерального директора, зараз тепер оце федеральне розслідування, зараз акції коштують на сьогоднішній день $284. Тобто за півроку буквально ціна на акції акціонери втратили, ну, більше половини вартості. Якщо ви там, ну, скажімо, давайте широко рахувати, мільйонери вклали $1 мільйон своїх кровних <laughs> в акції цієї компанії, то у вас уже півмільйона тю-тю. Ось такі справи. Ну, а остання новина на сьогоднішній день, це так само сьогодні пенсіонерська новина. Не так давно, 14 липня, адміністрація соціального забезпечення, це Social Security в Америці, це якраз таки американська державна пенсія, повідомила про те, що починаючи із жовтня місяця, тобто це новий бізнес-рік в Америці, пенсія пенсіонерам в Америці буде нараховуватися тільки в електронному форматі, тобто паперові чеки більше не будуть надходити. Буде в кожного пенсіонера така дебіт-карточка, Що, в принципі, зараз в Америці взагалі 70 мільйонів пенсіонерів, і це пенсіонерів не обов'язково навіть пенсійного віку, тому що це може бути пенсія по інвалідності і так далі. Взагалі із 440, 300, вибачаюся, 40 мільйонів населення, 70 мільйонів отримують якусь грошову допомогу, якийсь вид пенсії від оцієї соціального забезпечення. 700 мільйонів з 340 мільйонів населення. Так от, які підстави? Ну, оголосили про те, що один чек, от просто щоб його надрукувати, поштою відправити, для от державної структури коштує 50 центів. Ну і чисто математично, слухайте, 70 мільйонів ділимо, це 35 мільйонів щомісячно уходило б тільки на один чек. Ну, але в цифровому форматі чи в електронному форматі вже давним-давно більшість користується. На сьогоднішній день тільки 600, вибачаюся, 600 тисяч користувачів отримують іще паперові чеки, всі інші вже давним-давно попереходили на дебіт-карточки. Тобто не такі великі, але все рівно економія, тому що електронний формат коштує все рівно 15 центів. Тому електронний формат, звичайно, дешевше для платників податків, для всіх, для американського бюджету. Тут ніякої мови нема. Але американці — це дивовижні люди, не всі, знову ж таки, але є дуже багато людей, і це не стосується пенсіонерів, це взагалі стосується населення в загальному. І от люди мого віку і старше, можливо, мого віку не всі таке пам'ятають, але була така от історія кінець Радянського Союзу, коли за дві ночі буквально змінилися купюри вартістю 50 і 100 рублів, і хто мав оці в кишенях, ці гроші просто втратили. І люди просто от вихідці з Радянського Союзу просто мають тотальну недовіру банкам. А в Америці, в принципі, такої історії не було, але велика група людей, я знаю персонально таких людей, які просто не довіряють банкам. І я, якщо чесно, вони не можуть логічно якось об'яснити, на чому базується ця недовіра. Але більшість це якась параноя або якісь там теорії змов, що там їх вислідують через банки і так далі. І люди просто взагалі не мають банківських рахунків. Як вони от розкишують оцей чек, є банки, є організації, де ви приходите з державним або з чеком з вашого підприємства, де ви працюєте, ви приходите, даєте чек, і вони вам дають готівку. Дехто за це бере якийсь там маленький відсоток за незручності, Нібито для цих барів, для чи цих там міняло цих так званих. Але люди йдуть на те тільки заради того, щоб держава не могла їх контролювати. Так що 600 тисяч от оцих пенсіонерів, чи вірніше людей, які мають оцю державну пенсію, по тим чи іншим причинам не мають банківських рахунків. І після того, як була зроблена ця заява, то деякі з сенаторів, я так розумію, хто має більші чи якусь там певну кількість отаких пенсіонерів в своїх там оцих округах, то вони побалакали і була зроблена наступна заява, що не переживайте, якщо ви хочете продовжувати отримувати паперові чеки, а не мати цю дебіт-карточку, не переживайте, ми будемо продовжувати відсилати вам чеки, так як і продовжували раніше. Хоча вони знову ж таки наполягають чи умовляють переходити на електронний формат, тому що таким чином економляться американські гроші. Знову ж таки, 600 тисяч навіть, це 300 тисяч щомісячно, просто гроші реально на вітер викидаються на чеки. Ну, трошечки менше, тому що електронний формат так само не безкоштовний. Так що, якщо ви чули цю новину, ви живете в Америці і ви отримали пенсію, і вам сказали, більше ви не можете отримати паперовий чек, хоча, знову ж таки, пенсіонерів, які знають, давним-давно перейшли на електронний формат і нормально себе почувають. Але ті із вас, які боялися і хотіли тільки паперовий чек, можете перестати боятися, все відмінили, будуть відсилати паперові чеки на вашу вимогу, так як ви і робили це раніше. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за вашу підписку на моєму каналі. На цьому все. Наступний огляд, я сподіваюся, буде в понеділок. Завтра субота, але в мене великий день. До мене приїхали, чи ще не всі, але приїхали і приїдуть мої доці відвідати мене на ці вихідні, тому стріма не буде. Вибачайте, для тих із вас, кому це взагалі не цікаво, значить вам нема про що переживати. Сподіваюся, наступний огляд вийде в понеділок. Я вам бажаю тихих, мирних, спокійних вихідних, особливо якщо ви в Україні. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.